Ну що ж, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі у новому відео. Боже, як я вже давно не говорила цих слів. Я вже настільки заскучилась, я навіть не пригадую, коли виходило моє крайнє відео, але сьогодні, ви знаєте, з настанням ось весни, тепла, в мене настільки якесь проснулось бажання, нова енергія, знов взяти в руки камеру і знімати. Ну і, звичайно, що до цього мене підштовхнули мої підписники, глядачі, які дуже часто мені писали, куди я пропала, куди я зникла, що вони за мною сумують, щоб я поверталась в YouTube і знімала нові випуски. Тому я сьогодні беру в руки камеру. Часу в мене зараз дуже мало, тому що відбулись певні зміни, про які ми згодом поговоримо. Але в мене от виникло таке бажання взяти камеру і почати цей VLOG. Не відкладати і не відтягувати. Я зараз вийшла прогулятись по території. Ви знаєте, настала весна, трошки потеплішало, вже захотілося навіть щось поробити на подвір'ї, на городі, з грядками, своїми клумбами, оглянула лаванду, туйки, як вони перезимували. І вже, знаєте, малюю собі план в голові, що за чим я буду робити. Так що всіх вітаю з весною. Нехай, знаєте, цей такий період розквіту, пробудження, нехай дає нам всім сил, такого бажання щось робити, творити. І, звичайно, нехай завжди будуть гарні результати, на які ми всі чекаємо. Період змін, він також іноді складний, іноді важкий, але іноді він дуже необхідний. Так що всім вам дякую, величезне дякую за вашу підтримку в момент, коли мені було цього дуже потрібно. Це просто безцінно. Так що я відновлюю свої ютубні зйомки і бажаю вам гарного перегляду. Майлі, знайомся з новою територією. Так, знайомся, нюхай все. Так все підбираю до рота, я не знаю, до свого дзьоба малого. Як то відівчити? Мушу постійно ходити крок за кроком і пильнувати, що бере до рота. Е, все цікавить. А дуже любить туї. Так любить їх нюхати зі всіх сторін. Я не знаю, чого, власне, цей запах її так манить. От всюди, де бачить туї, всюди їх нюхає. Там у нас качулі плавають. Така красива. Давай, побігли, побігли, побігли.
Дивися, качки. Подиви, яка качка красива. Майлі, подиви, яка качка красива. Хто то? Хто то? Але красиві. До речі, тут цілу зиму зимували і прилітали. Правда, ставочок був замерший, але ми їм кидали хлібчик, і вони цілу зиму прилітали сюди. Так, я прийшла з роботи і тепер потрібно братись за якісь хатні справи. Насправді зараз дуже багато різних питань робочих, і я трошки запустила хату. І коли я втомлена, коли я замучена, коли в мене в голові сто п'ятдесят тисяч різних думок, різних е, процесів, які я, <laughs> знаєте, різні файли, які відкриті, і всі в процесі обробки, і годі всіх їх е, тримати в своїй голові. Е, іноді дуже складно від того, наскільки багато там відбувається цих процесів. Я іноді люблю зовсім все відключити, віднести, перенести все на наступний день і зробити для себе такий розумовий детокс, переключити суто на фізичну справу. Я насправді дуже люблю прибирати, і під час прибирання я відволікаюсь від різних думок. Я собі думаю, де мені що поставити, де мені, що мені прибрати, і також зміна сезону, потрібно зайнятися гардеробом. Не знаю, чи вийде в мене це зараз. Насправді, хоча б переглянути, що в мене є на весну. Особливо потрібно зайнятися взуттям, тому що я навіть щось не можу пригадати, що в мене є з минулого року і що мені потрібно оновити. Тому я зараз беруся за прибирання, поприбираю ось тут все, так само займуся посудом, бо кожен день зранку поспішаю на роботу, отак всі поснідали, діти, відповідно, також зранку на навчання всі, до пізнього, до пізнього вечора, і на прибирання вже ні в кого немає часу. Зараз всі поприходять, роздам завдання для кожного, а сама займусь кухнею, бо насправді дуже люблю прибирати саме в кухні. І також потрібно придумати якусь швиденьку вечерю. Приступаю до справ і беру вас з собою.
Так, маю на кухні нові обновочки, це нові ножі, купила їх в Епіцентрі, такий набір. Бо попередні, які я купляла на Сінсеї, вони тут були ніби пофарбовані. І ця фарба вся почала здиратись. Дуже, по-перше, не, не гарно виглядало, а по-друге, я думаю, що ці куски фарби потрапляли в їжу, тому я їх вивезла на дачу, там десь на городі, може, чимось, або в господарстві будуть вони е, в пригоді, а на кухню купила нові ножі. Е, дуже хотіла, аби були білі ручки. В мене є один такий ніж. Е, тут, правда, трошечки м, ручка жовтіша, але так, в принципі, не помітно. Тому в мене ось тепер такий новий набір ножів. В принципі, цих чотири ножа мені достатньо. У мене є ще додаткові, але в основному користуюсь лише цими. Так що з обновок це нові ножі. І також це ще на день народження діти мені подарували ось таку тостерницю. Дуже я хотіла, аби робити грінки. Зараз якраз її буду прибирати. Також хотіла, аби була білого кольору. Я хотіла делонги, але делонги не знайшли, то взяли Bosch. Дуже практична і для мене це дуже добре, тому що коли я хліб, наприклад, зберігаю в холодильнику, хочеться його розігріти. І, власне, ось така річ дуже практична. У мене до того була бутербродниця, але там покриття тефлонове і дуже швидко воно зіпсувалось. Тому я вирішила, що в цей раз мені достатньо лише для того, аби хлібчик підсушити, як то кажуть, розігріти. І, до речі, дуже задоволена нею, користуємось кожного дня. І от зробити зранку якісь собі бутерброди з намазкою, вона дуже, до речі, виручає і дуже гарно виглядає на кухні. Чиститься легко, ось тут витягується, всі крихти потрапляють сюди, і тоді я її перевертаю, витрясаю і, в принципі, якби весь догляд за нею. Дозамовила ще добавки, які я зараз приймаю. В принципі, їх приймає вся моя сім'я. Це в обов'язковому порядку весь холодний період року ми приймаємо вітамін Д три і, власне, приймаємо його разом з К два. Я здавала аналізи, в мене в цьому році, ну, менш-більш в межах Майлі, Майлі, тихенько. І в мене цього року в межах норми. І, власне, чому я завдячую? Так, ось так тепер відбуваються зйомки. І, власне, чому я завдячую? Тому що я дуже багатьох нутриціологів слухала, що, власне, вітамін Д три потрібно пити і також в цей період обов'язково пити магній. Я магній купляю різний, зараз взяла ось такий бігліцинат, він, власне, допомагає для нервової системи. Зараз мені, власне, <laughs> це дуже потрібно. Він мене гарно заспокоює після стресу. І взяла ще омега три, тому що дисбаланс в нашому організмі. Давно, до речі, не пила я омега три, але взяла, тому що дуже важливо підтримувати баланс омега три, шість і дев'ять. Так як шість і дев'ять ми досить часто набираємо з їжі, вони багато дає, і омега три, власне, досить часто є в дефіциті, і коли є дисбаланс цих трьох омега, то, власне, недобре, тому омега три варто час від часу пропивати. Здавала також аналізи, щоб перевірити гемоглобін. Правда, не здала ферритину, тепер думаю, <laughs> треба було здавати або піду ще доздам, бо я перевіряю свій рівень заліза в організмі і гемоглобін без жодної таблеточки, досить непогана така норма є. Ну, тобто в межах норми є, немає дефіциту. І я, власне, почала їсти печінку. До речі, для тих, хто не любить готувати печінку. Відкрию лайфхак. Я чисто випадково в інстаграмі побачила сторінку, де роблять вироби з індички. І роблять, власне, індичий печінковий паштет. І дуже добре, що тут дають масло вісімдесят два відсотки. Не спред, не якісь там інші жири, а саме масло, бо я в них уточняла, ну, в принципі, довіряю виробнику. Це таке маленьке якесь крафтове виробництво, я навіть не знаю, як... А, ось тут зверху є. Ем... Не знаю, от так залишу вам, тому що я не знаю, як правильно читається. Замовляю я там в основному паштет, там якісь інші вироби, але вони мене не дуже цікавлять. Я брала якісь ковбаски, ну, в принципі, нічого такого особливого. Ну, смачно чути, що це все натуральне, без всяких добавок, але ось цей печінковий паштет я купляю регулярно, це вже не знаю, яка по рахунку баночка.
Тут є короткий термін з моменту відкриття, за три дні потрібно його з'їсти. І якраз для підтримки гемоглобіну дуже класно і дуже він смачненький. Якщо знайду інстаграм, то залишу внизу посилання. Дуже класні, виробництво в Дніпрі. Я не знаю, як буде літом доставка, ну зараз вони мені відправили от, е, з усіма охолоджувачами в таких термопакетах, тобто все доїхало нормально. Ну і, в принципі, зараз така температура на вулиці, що дозволяє транспортування таких е, продуктів харчування. Е, тому це для мене така паличка-виручалочка, я собі його зранку, наприклад, на бутерброди. Е, і, в принципі, це те, що мені допомагає підтримувати рівень гемоглобіну, і це те, що я п'ю яблучний оцет. Яблучний оцет для того, щоб підняти кислотність шлунку. Так я помітила, що мені і з травленням краще, і, власне, засвоєння. Я так думаю, що і білок краще засвоюється, власне, коли є правильна кислотність шлунку, і позитивно впливає на кишківник, на, власне, мікрофлору нашого кишечника. Тому ось такі лайфхаки. Оцет беру яблучний, зараз взяла на iHerb. Взяла ось такого виробника, беру його також не вперше, він є, власне, не фільтрований, і це дуже добре. Приймаю раз в день, наприклад, після основного прийому їжі, можна зранку, але тут потрібно все ж таки попробувати, як вам краще, і, звичайно, що потрібна консультація лікаря, якщо для того, аби не було якихось там гастритів, виразок, не всім воно підходить, але це те, що мені підходить, я відчуваю легкість в травленні і немає ніякого вздуття, ну тобто дуже такий комфортний, комфортні відчуття після прийому їжі, особливо коли їжа, наприклад, якась білкова, коли є м'ясо, коли треба це все добре перетравити, то мені таке, такий лайфхак мені дуже допомагає, і, власне, що без таблеток в мене нормальний гемоглобін. Ще хочеться змінити оцю всю красу на столі. Насправді це такі залишки букету ще з зимового періоду. Хочеться трошечки чогось такого більш весняного. На восьме березня були живі квіти, але вони дуже швидко в'януть, на жаль, і хочеться щось тут зробити більш весняним, бо все ж таки цей букетик досить такий, як для мене, холодний, а вже за вікном весна, тому потрібно буде зайнятися цим і пошукати, можливо, якийсь весняний декор. Зараз дуже гарно вже розпускається верба, котики, я не знаю, як в яких регіонах називають. Я думала, можливо, взяти з якимись жовтими квіточками, і воно вже буде таке більш весняне. І я люблю все ж таки такі декори. Я зараз мало цьому приділяю часу, але Треба цим зайнятися, тому що воно мені дуже створює настрій. І для мене, от, власне, атмосфера вдома дуже є важлива, тому що це те місце, де я зранку набираюсь енергією і вечором також приходжу відновлюватись. Так, закінчую вже <laughs> тут знімати, тому що дівчата почали прибирати наверху, гудить пилосос і, в принципі, вже якби не той звук і не та зйомка. Так, рубрика «Що швиденько приготувати на вечерю». Тут в мене відварюються макарончики, тут я тушкую грибочки з соєвим соусом і буду заправляти макарони. Вирішила ще купити ось такий зелений горошок. Захотілося мені чогось свіжого, ем, свіжого зеленого. Протушкую зараз разом ще з грибочками і залию сюди вершками і додам до макаронів. Буде така якась інтерпретація трошки чогось іншого, чогось е, свіжого і без м'яса. Е, не знаю, якось перший тиждень протрималась, далі вже складно фантазувати і щось готувати. Треба закупитись якоюсь рибкою. Ось, і така сьогодні буде вечеря. Готується дуже швидко, сподіваюсь, вийде дуже смачно. Скажу потім, як результат ось таких, в принципі, макарончики з грибами і з овочами досить смачно виходить. І тут у мене салатик, такий зелень, авокадо, болгарський перець. І я зробила соус на основі йогурта з гірчицею, соєвим соусом, лимоном. Так, і тут ще чоловік купив оселедець під шубою, але оселедця тут ніби не видно. Так що ось така швиденька вечеря. Зараз покажу, що вийшло.
Дівчонки, ви бачили вже мій рілс новий, який я виставила?
Ні, я ще не бачила. Ми тут зараз подивлюся.
А ну зайди, подивись.
У нас тут YouTube знімається.
І ті пірадличко маленьке.
Дівчата, ну на мій YouTube помахайте.
Так, ні, мене ні.
<laughs> Майлі?
Смайлі?
<laughs> Майлі після купання. Ой. Пахне? Все, вона хоче вже собі місце шукати.
Пускай її.
Чиста постіль, Майлі покупана, чистенька, та?
Ну, є ти що льотки, бубонетко.
<laughs>
Ну, то тепер пауза, е, антракт на
Все, пауза. А зараз я хочу поговорити на тему, яка цікавить і турбує дуже багатьох, адже багато людей пишуть, що сталося, що відбулось, куди я зникла, куди я пропала і на Ютубі, і на Інстаграмі. На Ютубі я не знімала відео, тому що просто банально у мене не було для цього ресурсу. Ну і, звичайно, трошки обмаль часу. Але основна причина – це ресурс, тому що потрібно бути наповненою, мати силу, бажання, аби знімати. І питання, з яким я просто отримувала море повідомлень, тому що не всі бачили інформацію, яку я виставляла на сторінці комети, тому що я виставляла її в сторіс, а, на жаль, сторіс крутиться лише двадцять чотири години, і дуже мало людей могли побачити цю інформацію. Так, це правда, я вийшла з комети. Дуже багато задавали запитань, чи це був мій бізнес, чи я там працювала. Для тих, хто не знає, це також був мій бізнес. Я була співвласницею цього бізнесу, але іноді так складаються обставини в житті і в бізнесі, що розходяться погляди, розходяться цінності, люди рухаються кожен своїм ритмом, і коли не сходяться шляхи, то найкращий варіант – це розійтися. Звичайно, я не буду вдаватись в деталі, в подробиці, бо коли є дві сторони, і якщо говорити щось детальніше, то, як на мене, правильно було, аби були присутні дві сторони. Я все, що зможу від себе, як на мою думку, що буде допустимим і коректним, я постараюсь пояснити, адже я вважаю, що я маю, я зобов'язана пояснити своїм підписникам, глядачам, а також клієнтам, тому що з дуже багатьма людьми я багато переписувалась, багато проводила часу, не лише в переписках, навіть в телефонних розмовах. Як я говорила, не одного я вкладала в ліжечко, поки е, <laughs> наносили якісь засоби і потрібно було супровід. Так що е, я не пропала, я залишаю для вас під цим відео, під цим відео свою особисту сторіночку, де я продовжую працювати. Я не залишаю цю справу, як багато хто з вас писали, щоб я не залишала цю справу, мене підтримували, за що я вам безмежно вдячна. Це додало мені якоїсь такої сили, віри, впевненості в собі і розуміння того, щоб продовжувати, продовжувати ту справу, яку я люблю і якою я горю. Так що ось так, якщо бути коротко, Це був такий досить цікавий досвід, але все має свій початок і все має свій кінець. І, на жаль, він такий. Єдине те, що я хочу сказати, що коли людині добре, вона свій бізнес не залишає. А це, власне, був і мій також бізнес, тому мені дуже прикро, що так відбулося, що так сталося. Мені було важко прийняти таке рішення, але іноді людина ставить на ваги і обирає те, що для неї є цінніше, і те, що для неї є важливіше. Тому ось так. Я хочу безмежно подякувати всім своїм підписникам, всім дівчаткам з Ютубу просто за неймовірну підтримку. Ви знаєте, в той момент, коли мені цього було дуже потрібно, ви знаєте, це наче от люди відчули або настільки вже стали близькі мені по духу, і я їм, що захотіла мене підтримати. Так що я вам безмежно дякую. Це насправді для мене було таким, знаєте, як поштовхом і піднесенням не впасти, не, не здатися. Я, звичайно, дала собі час трошечки <clears throat> прорефлексувати, дати волю своїм емоціям для того, щоб вони мене не наздоганяли в подальшому. Як на мене, це досить є важливо, тому і я відкладала це відео, але далі не можу, тому що я все як то прийняла, проаналізувала, намагаюсь відпустити, не так це легко, але я над цим працюю. Тому дуже вам дякую. Ми продовжимо спілкуватись, я продовжу випускати нові відео, буду старатись, аби вони були цікавими і корисними. Дуже дякую вам за ваше розуміння, за підтримку і дуже прошу, я розумію, що у вас може виникати дуже багато різноманітних питань, але наразі це все, що я можу сказати. Це все, на що я була готова сьогодні, про що я була готова сьогодні поговорити. Можливо, я колись якось більш розкрию цю тему, можливо, воно буде актуальне, а можливо, і буде не актуальне, і це буде як перегорнута сторіночка, і будемо рухатись далі. Не знаю, наразі ось так. Так що всім дякую <laughs> ще раз за розуміння і закінчую це відео. Так що всім па-па, до скорої зустрічі і мирного нам неба!